Доброго вечора, ми з України. Мене звати Сергій Мікулов і я автор каналу Балади економного лицаря. Нещодавно я написав пост про девальвацію інфляцію, як в таких умовах приймати інвестиційне рішення, на що варто звертати увагу. Привів також приклад, як на перегонах нашої історії інфляція наздоганяє та все ж таки переганяє девальвацію, але в деякі періоди девальвація тимчасово отримує перемогу. Закликаю вас перечитати цей допис, звернути увагу на ті калькулятори, які я використовую для розрахунку тих часових періодів, коли краще брати той чи інший інвестиційний інструмент, мається на увазі О В Д П в гривнях або О В Д П в доларах. Також переглянути за лінком на, в дописі відео стосовно побудови драбин з облігацій внутрішньої державної позики. Це один з інструментів, який українці можуть використовувати, наприклад, для короткострокових або довгострокових цілей в різних валютах, в залежності від того, які у вас цілі стоять, який у вас ризик профіль, які горизонти інвестування. Тож буде корисно, якщо почитаєте і подивитесь. Ну і, звісно, закликаю вас підписуватись на наші YouTube та Telegram канали і приєднуватись до нашої інвестиційної спільноти iPlan Talks, де ми не лише обмінюємося інвестиційним досвідом, а й обговорюємо саме такі складні кейси, розбираємо нашу фінансову та статистичну історію і інші показники, будуємо різні корисні таблиці, а потім з них ми робимо калькулятори. Тож ставте лайк та підписуйтесь на наші канали.